Усім привіт! Я Аніта Луценко, і мій голос ви почуєте в сімейній анімації «Десяте життя».
Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій Суровцев, бородата кота мамуля, і я озвучив негідника Кірка в сімейній анімації «Десяте життя». З початком повномасштабного вторгнення ми почали рятувати тварин, і я випадково врятував першого котика, виклав це все в соцмережі, і на наступний ранок я прокинувся відомим зоозахисником.
Я, як то кажуть, кошатниця. Кота вже завела, коли почала жити сама. Це такий кіт-собака, який завжди поряд, розмовляє з тобою і обожнює.
Ну, насправді, мій персонаж, він достатньо істеричний, і тому мені довелося постійно кричати. Трошечки зірвав голос під кінець робочого дня. Це теж було складно. Найлегше було те, що, в принципі, ми з ним трошечки схожі, і ви це можете побачити.
Мені здається, через те, що в мене є дитина, досить легко було увійти в образ і почати в якомусь сенсі досить легко поводитися і не боятися бути смішною. Навіть сама собою пишаюся, що не затиснулася і не намагалася бути дуже правильною, серйозною і красивою.
Запрошую вас у кіно на перегляд сімейної анімації «Десяте життя».